Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас, як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні у програмі піде мова про те, який соціальний захист держава гарантує учасникам бойових дій на сході країни. Отже, сьогодні наші експерти у студії. Це Валентина Сливна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю.
Тетяна Романовська, заступник директора департаменту по взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації. Вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
І Сергій Полуциган, заступник військового комісара Дніпропетровського обласного військового комісаріату, підполковник. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Дякую всім гостям за те, що знайшли час, прийшли і будете давати відповіді сьогодні на мої запитання і запитання мешканців Дніпропетровська, які будуть задавати своє питання до відкритого мікрофону. Пане Сергію, до вас перше запитання. Як отримати статус учасника антитерористичної операції і чи існує на сьогодні таке поняття взагалі в законодавчому полі?
Справа в тому, що мова йде про статус учасника бойових дій за участь в антитерористичній операції. Цей статус передбачений законом України про статус ветеранів війни. Він надається особам, які безпосередньо приймали участь або забезпечували бойову діяльність в антитерористичній операції. Механізм отримання цього статусу він передбачений відповідною постановою Кабінету міністрів України. Тут чітко прописано по внутрівідомчим вказівкам, які існують в Міністерстві оборони України, в інших міністерствах і відомствах, військовослужбовці яких приймають участь в антитерористичній операції. На сьогоднішній день в військових частинах, я буду казати за Збройні Сили України, ведеться робота, постійно велась до того, по наданню документів до міжвідомчої комісії, яка створена відповідно до рішення постанови Кабміна. Саме ця комісія встановлює статус учасника бойових дій. В оформленні документів кандидатам на цей статус працюють і військові частини, і військові комісаріати. Є таке положення, що протягом місяця після виходу військовослужбовця з зони АТО командир військової частини зобов'язаний відповідний пакет документів направити до цієї комісії для встановлення безпосередньо цьому військовослужбовцю статусу. Звідти приходить рішення, оформлене протоколом, після цього видається військовослужбовцю посвідчення учасника бойових дій. Справа в тому, що передбачається також участь і військових комісаріатах в цьому процесі, бо якщо діючими військовослужбовцями займаються військові частини і командири їх, то особами, які чомусь з якихось причин не отримали цей статус під час проходження військової служби і були демобілізовані з лав Збройних сил України, ось тут необхідно звертатись до військових комісаріатів. Це наша категорія звільнених військовозобов'язаних, демобілізованих, які призивались за мобілізацією. Військові комісаріати надають повну, сприяють і надають допомогу по оформленню відповідних документів. Якщо необхідно, ми звертаємось з відповідними запитами до зон, командирів зон АТО, до командирів військових частин, допомагаємо громадянину зібрати пакет документів, направляємо його по своїй лінії спершу до відомчої комісії, а потім вже ці документи надходять до міжвідомчої комісії. Навіть якщо військовослужбовець не отримав посвідчення під час проходження військової служби, а рішення вже про надання йому статусу відповідного прийшло після його демобілізації, треба також з цим протоколом міжвідомчої комісії прийти до військового комісаріату районного, де демобілізований військовозобов'язаний буде перебувати на військовому обліку, здати цей протокол і отримати вже з військового комісаріату районного безпосередньо ось те посвідчення учасника бойових дій, яке буде засвідчувати його статус.
Пане Сергію, сьогодні якісь складності виникають у реалізації ось цього права на отримання статусу учасника бойових дій?
Ну, в нас складностей в оформленні цих документів не виникає, бо механізми прописані. Єдиний нюанс, який є, це, ну, певний час, який необхідний для того, щоб пройшли документи до Києва. Все ж таки тільки один орган на всі міністерства та відомства займається встановленням цього статусу. Тому в цьому є складність, бо документи повинні пройти туди, там повинні прийняти відповідні рішення. Знову-таки документи повинні пройти в зворотній бік, доведені бути до громадянина. Є певні нюанси в оформленні документів, трапляються іноді і порушення правил оформлення цих документів, або громадянин не надав повний пакет, якщо це стосується військових комісаріатів, або це потрібен час на отримання відповідних довідок з секторів зон АТО, ну і таке інше. Ну, треба трохи часу, бо дуже великий обсяг все ж таки в нас учасників АТО, і, ну, певний час повинен пройти, щоб всім надати без винятку цей статус.
Можна я трошки доповню, з вашого дозволу?
Так, будь ласка, пані Тетяно.
Проведенням моніторингу встановлено, що на сьогоднішній день 6 тисяч осіб, 6 тисяч документів направлено на міжвідомчу комісію, це мешканців Дніпропетровської області, учасників АТО, так би мовити. Але міжвідомчою комісією прийнято лише 2 тисячі таких рішень. Тобто по 4 тисячам ще не прийняті рішення. На даний час обласна державна адміністрація вийшла з клопотанням на міжвідомчу комісію створити представництво регіональне у Дніпропетровській області, яке б тут на місці приймали цих громадян, приймали цей пакет документів. І таким чином ми могли б скоротити той час, який необхідний для прийняття відповідних рішень.
Статус учасника бойових дій може надаватись, якщо, скажімо, загинула вже людина?
Ну, статус учасника бойових дій надається громадянину.
Це вже сім'ї буде, це вже сім'я.
І той перелік пільг і соціального захисту передбачений для громадянина. Якщо він загинув, то вже зовсім з іншого боку і в інших обсягах отримує його сім'я той соціальний захист, який передбачений чинним законодавством.
Зрозуміло, саме про це у нас і будуть запитання до відкритого мікрофону. Будь ласка, давайте подивимось.
Чи усі учасники АТО мають право на пільги?
Отже, пані Валентино, будь ласка.
Я хочу тут, щоб люди теж зрозуміли, мій колега розказав, як встановлюється статус учасника бойових дій. І є ще статус інваліда війни в зв'язку з цим і статус сім'ї загиблого. Тобто в них є три категорії, яким надається статус у зв'язку з цими подіями. Якщо вже статус встановлено, що таке статус? Це вже видано посвідчення громадянину, учасника бойових дій. Тоді він приходить в управління соціального захисту населення за місцем проживання, своїм посвідченням. У нас створений єдиний державний реєстр пільговиків. Його вносять по його посвідченню в цей реєстр, і таким чином уже згідно реєстру йому надаються всі пільги. Які пільги для учасника бойових дій? Вони встановлені законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту населення. Це пільги: 75% знижка на житлово-комунальні послуги, це безоплатна вартість на санаторно-курортне, це отримання відповідно і земельних ділянок, це відповідно отримання твердого палива. Ну, пільги такі, які передбачені, дійсно вони є. Але сьогодні багато звертається учасників бойових дій, які ще воюють, а їх сім'ї тут. І вони звертаються, чи мають право вони на пільги. Тому згідно з державним бюджетом і ті кошти, які виділяються на пільги учасникам бойових дій, вони згідно встановленого статусу, тобто якщо вже є посвідчення. Але окремими програмами місцевими в окремих наших містах та районах, наприклад, в місті Дніпропетровську, сім'ям та учасникам бойових дій, які ще там, встановлена така пільга за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тобто це мають право регіональними програмами регулювати наші органи самоврядування. І сьогодні, скажімо, от тих, що ми ввели вже в єдиний державний, те, що Тетяна Вікторівна сказала, що є, безумовно, якісь проблеми по встановленню статусу учасників бойових дій. Сьогодні 31 особа до нас звернулася вже в органи соцзахисту Дніпропетровської області з посвідченнями. Ці користуються пільгами за рахунок державного бюджету.
Також інваліди війни – це теж учасники бойових дій, які в зв'язку з пораненням, контузією чи каліцтвом отримали групу інвалідності. Якщо він лікувався і його обстежили лікарі, його лікар, який його лікував, надає йому направлення в органи МСЕК, медико-соціальні експертні комісії. У нас такі МСЕК є при лікарні Мечникова, їм встановлюється група інвалідності. Це вже інвалід війни, це вже пільги інші, це вже 100% пільга і на житлово-комунальні, і на безоплатні, і позачергове отримання житла, і так далі. Це більш високі пільги, скажімо. Інвалідам війни. Сьогодні в нас уже таких 26 осіб, яким встановлена група інвалідності. Це хлопці, які втратили здоров'я. Оце що стосується надання пільг. Проблем немає, абсолютно все те, що регулюється, на законних підставах вирішується. У нас координуються дії в обласній державній адміністрації, створені комісії в регіональних, у нас в районах і містах, які надають можливості вирішувати питання це таким швидким шляхом.
Є у нас наступне запитання до відкритого мікрофону, будь ласка.
Какими льготами пользуются участники АТО?
На сьогоднішній день в Дніпропетровській області, на жаль, 296 осіб військовослужбовців і міліції загинуло. І членів сімей, яким встановлено статус, це 514 у нас членів сімей, які отримали статус сім'ї загиблого. Теж повинна сказати, що статус сім'ї загиблого і статус інваліда війни встановлюють органи соціального захисту населення. Тобто в районах та містах сім'я звертається, дуже прості документи, заява, паспорт, копія, безумовно, відношення, яке сім'я має відношення до загиблого, пред'являє відповідні довідки, що він воював, або свідоцтво про смерть, і наші комісії в районах і містах при установах соціального захисту населення встановлюють статус сім'ї загиблого. Видається посвідчення. Сьогодні 516 таких посвідчень ми видали, абсолютно всі сім'ї, які потерпіли в зв'язку з цим, нас отримали цей статус. І пільгами вони теж користуються, але це пільга 50%. Там, де я говорила, от у нас 100% це інваліди війни, 75% пільги це учасникам бойових дій і 50% це на житлово-комунальні, безоплатне лікування, також землі, надання житла і так далі. Всі ці пільги є у дітей. Крім того, дітям це і влаштування в дитячі садочки, і в школи, і так далі. Це все вирішують наші установи, департаменти, які при обласній державній адміністрації. Туди треба звертатися і вирішувати. Крім того, у нас діти сімей загиблих, ми ще їм пріоритетне право надаємо цим сім'ям приймати участь в проєктах міжнародних, там, де надається грошова допомога, або ж інших проєктах, які сьогодні ми і на сайтах висвітлюємо, створюємо реєстр для того, щоб Ці сім'ї отримували ще додаткові кошти не тільки з державного бюджету, крім пенсій, які їм там встановлені, чи та допомога державна, яка надається в зв'язку з смертю, надається ще і за рахунок спонсорських коштів також цим сім'ям допомога.
Так, і пані Валентино, до вас буде ще одне запитання до відкритого мікрофону. Давайте послухаємо.
Скажіть, будь ласка, куди звертатися учасникам АТО для оформлення пільг та їм сім'ям?
Ну, Сергій розказав, куди учаснику АТО треба звертатись для того, щоб статус. Коли вже статус, я сказала, він повинен уже з посвідченням прийти в установу соціального захисту населення за місцем проживання, а сім'ї загиблих звертаються безпосередньо вже з тими документами, які ми отримали, в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. І там їм встановлюють статус і надають посвідчення.
Можливо, є телефон якоїсь гарячої лінії, ви озвучите, щоб довідку дізнатися.
Так, я дам свій телефон, тому що в нас, на жаль, є 713 63 09, це мій безпосередній телефон. Будь ласка, телефонуйте. Всі консультації я надам.
713 63.
15 63 09.
Так, дякую. І пані Тетяно, до вас наступне запитання. Нещодавно у нас у регіоні створили консультаційний центр для учасників АТО. Чому виникла така необхідність?
Дякую за запитання. Ми дуже добре розуміємо, що Дніпропетровська область на сході межує з Донецькою областю. Тому, якщо брати статистично, з початку проведення АТО до лікарняних закладів Дніпропетровської області, до медичних закладів, було госпіталізовано майже 5 тисяч осіб. Якщо брати 2015 рік, це вже майже 1,5 тисячі осіб поранених. Також, коли ми проводили моніторинг облдержадміністрації, ми з'ясували, що вже з початку проведення АТО область втратила 296 осіб, це військовослужбовців, членів добровольчих формувань, які приймали участь в АТО, це жителі нашої області, це наші земляки з вами. Також на території області у нас обліковується 42 особи учасників АТО, які потребують поліпшення житлових умов. Звичайно, що ми розуміємо, що питань дуже багато. Це і забезпечення земельними ділянками. На сьогоднішній день складає чисельність, надійшло вже 1300 заяв від членів сімей, тих людей, які приймають участь в АТО або приймали участь в АТО під відведення земельної ділянки. Також дуже прикро, але ми з вами Знаємо ситуацію, коли ми захоронювали з початку вересня минулого року 146 тимчасово невстановлених осіб героїв. Сьогодні у нас їх стільки захоронено на Краснопільському кладовищі. Так ось станом на 18, от на сьогоднішній день, за результатами проведених ДНК-експертиз, вже були встановлені у нас 36 осіб. І ми розуміємо, і вже ми бачимо, що це не тільки мешканці нашої області, це жителі Луганської, Донецької, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Чернігівської областей. І кожного дня ми повинні спілкуватися з цими людьми. Дійсно, оця потреба, коли люди, які пройшли бойові дії, пройшли і приймали участь в цьому збройному конфлікті, вони повинні знати, що вони соціально захищені, що вони дійсно мають право отримати пакет пільг, отримати правову юридичну консультацію, соціальну допомогу і так далі. Тому головою Дніпропетровської облдержадміністрації Ігорем Валерійовичем Коломойським прийнято таке доручення у лютому місяці про створення на території Дніпропетровської області інформаційних центрів для надання консультативної допомоги як учасникам бойових дій, так і членам їх сімей, ті, які приймали участь в АТО. Дійсно, цим дорученням передбачається здійснення організаційної роботи у кожному районі, місті, регіону. Тобто це була нагальна проблема.
У нас трохи більше 2 хвилин залишається до завершення програми. І ще таке важливе питання. Ми говорили про це, що учасники бойових дій і члени сімей загиблих мають право на отримання земельної ділянки або житла. Як це питання вирішується? Воно, мабуть, дуже болюче.
Питання вирішується. В області створена комісія, земельна комісія з питань учасників АТО та членів їх сімей. На даний час за списками, які були надані районними державними адміністраціями, міськими радами, встановлено, що майже 1300 осіб потребують виділення земельних ділянок. Ми розуміємо, що всі громадяни, згідно з Конституцією, мають право на отримання земельних ділянок, але ці учасники, вони мають першочергове пріоритетне право для отримання земельних ділянок. Тому питання на контролі, питання вирішується. На даний час є у нас вже ті сім'ї, які виготовляють проєктно-технічну документацію землеустрою, тому питання дійсно вирішується.
Щодо роботи консультаційного центру, він відкритий у Дніпропетровську, як у районах області, куди звертатися?
Дійсно, у кожному районі, у кожному місті, при державних органах влади, при міських радах, при районних адміністраціях створені такі гарячі лінії. У нас на сайті обласної державної адміністрації є рубрика «Учасникам АТО», і у цій рубриці можна ознайомитися з усіма телефонами гарячих ліній, як в обласній державній адміністрації, так і районних державних адміністрацій, місцевих рад.
Також хочу скористуватись нагодою і зазначити про те, що працює у нас і надалі гаряча лінія голови облдержадміністрації, її телефон 0 800 505 600. Також на Кірова 1, проспект Кірова 1 у місті Дніпропетровську, перший поверх, діє інформаційний центр надання допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, який працює щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. Кожного дня надають консультативну допомогу працівники соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, юридичні питання, також взаємодія з правоохоронними органами. Тому, будь ласка, шановні люди, підходьте, задавайте свої питання. Ми максимально націлені на те, щоб їх вирішити.
І на цьому час програми, на жаль, вичерпався. Дякую за те, що прийшли, надали таку потрібну інформацію. Сподіваюся, що її почули своєчасно і обов'язково скористаються. Вам нагадую, що це було інтерв'ю «Актуально». Дякую за те, що були з нами, за те, що дивились. На все добре. Побачимось.